Пан Віталій питає, чи є сенс в будівництві гібридного цегляно-дерев'яного будинку на схилі. Допустимо, ваш, важка цегляна стіна, спальня, санвузол глибше в ґрунті, як якір. Легша дерев'яна вниз по, салон, по, скло, по склону, по схилу, на високих палях конструкціях, щоб звукоізоляція, інерція де треба і, лег, і легкі конструкції. Не внизу цегла, а зверху, внизу цегла, а зверху дерево, а суміжна в межах одного поверху. Наскільки справа у тому, пане Віталій, що це лише ваше рішення. Розумієте? Я би не сказав, що ви отримуєте якісь переваги. Тому що приватний будинок, він зазвичай маленький. І знайти людей, будівельників, котрі універсали такі, як ми, зараз, вибачте, отак треба зробити. І знайти таких професійних універсалів, котрі можуть збудувати і цегляний, і дерев'яний будинок якісно, як ми, важко. Тому в будівництві все ж таки, в приватному будівництві, ну, бажано технології не змішувати, чисто от із-за цього. Тобто вам буде просто простіше збудувати, якщо ви знайдете бригаду, котра, наприклад, будує кам'яні будинки, ну, вони вам все збудують. А якщо вони будують дерев'яні будинки, ну, вони вам збудують дерев'яний нормально, розумієте? Наступне, цеглу в ґрунт краще не заводити. Вибачте, друзі, наша сучасна цегла, вона вже не ровня, розумієте, той, що була раніше. Тому, хоча у нас норми дозволяють цеглу влаштовувати нижче рівня ґрунту, тому що при замочуванні вона не зменшує свої міцності більше, ніж на десять відсотків, але, як показало життя, все ж таки цегла, сучасна цегла, ну, вона не найкращої якості. Тому бажано, якщо є така можливість, її туди не запіхувати. Все ж таки краще вже використати бетон. Тобто, якщо у нас частина будинку врізається в схил, то от цю врізану частину краще зробити з бетону. А ще краще з монолітного. <laughs> Тому що він більш стійкий на, на зрізи, на суви, на оці оці речі, ніж цегляна кладка. Тому я би, наприклад, розглянув би у вас все ж таки комбінацію бетон, утеплювач, цегла як внутрішня частина. От бетон як конструктивний матеріал, а цегла лише півцегли, чисто от для мікроклімату, для інерційності, для естетики, там, от для такого. От. А там, де вже нема ґрунту і нема вологи, ну так, можна використати каркасну технологію. Зменшить це бюджет будівництва? Ні. Ніяк не зменшить. І я про це, друзі, вже казав багато разів, що всі, хто продає модульні будинки, будує каркасні будинки, розповідаючи про це, що це будинки постійного проживання, шахраї.
Всі сто відсотків на ринку України. Всі. Можете їх сюди кликати, звати, давати їм посилання. Я кажу відверто. Шахрайство заключається в тому, що будинок постійного проживання чітко нормується по всіх параметрах. Жоден з будинків каркасної по каркасній технології в Україні не задовольняє всім нормативам. Не задовольняє. Він програє або по теплоізоляції в дев'яносто відсотків випадків, а також по звукоізоляції програє. Ну, а по срокам експлуатації, вибачайте, я завжди кажу, хочете, щоб каркасний будинок слугував довше? Ну, змініть нормативи. Тому що норми чомусь кажуть, що дерев'яні каркасні будинки до капітального ремонту срок служби двадцять п'ять років, а цегляний будинок сто років. Я розумію, що в вашому будинку діти жити не будуть, і найстаріше відео на цю тему ви можете знайти на старому моєму каналі, котрий зветься Олександр Терехов. Рубрика «Чашка кофе з Олександром». Це мій наратив, що будинок, наш будинок дітям не потрібен. Це той наратив, котрий я створив багато років тому, і коли мені тепер починають це закидати, це виглядає смішно. Смішно, тому що я це сказав, і я за це відповідаю досі. Досі відповідаю. Але будинок – це нерухомість. І вартість будинку кам'яного через п'ять, десять, двадцять років, якщо він якісно збудований, вона гарна. А от каркасний будинок ви ще спробуйте продати, бо його ще попросять, щоб ви гроші дали на його демонтаж. От у чому справа. І це вам підтвердять ріелтори, котрі продають будинки. Я, до речі, підписаний на декілька ріелторів, котрі ведуть свої канали, і вони там це і кажуть, що замовники, котрі хочуть придбати будинок, не дуже гарно дивляться на будинки по каркасній технології. Саме із-за звукоізоляції, із-за недостатньої теплоізоляції, із-за зношення і так далі. Про дерев'яні будинки я взагалі мовчу. У мене є фото будинку, котрий я дивився на продаж, з дерев'яного брусу, котрому сім років і котрий вже їсть шашель. Фото у мене знаходяться в папочці. Ті, хто розповідає, що це сучасний класний будинки, будь ласка, кличте, звіть, розберемося. Зрозуміло? Тому, якщо ми хочемо збудувати якісний каркасний будинок, котрий задовольняє будівельним нормам по теплоізоляції, вибачайте, його вартість буде майже така, як і цегляного будинку, утепленого до нормативу. Тому тут буде виникати питання, нафіг воно вам потрібно. Наступне, пане Віталію, та частина будинку, котра не буде в ґрунті, а котра буде виглядати, я його не бачив, але от я кладу руку на серце, да, і кажу, він буде дуже, дуже класно виглядати з великою кількістю скла.
То яка вам взагалі нахера різниця, по якій технології він збудований? Ну ви ж хочете висунути будинок, напевне ж, на схилі, щоб був класний вигляд. У вас ізюмінка буде в великих вікнах. Розумієте? То тоді взагалі виникає питання, а скільки у вас там залишиться дерев'яного та каркасу? Фіг да ніфіга? Навіщо тоді? Сенс? Тоді зробіть кам'яний будинок, поставте металевий каркас, до котрого будете кріпити великі вікна абсолютно без проблем, з класним вітровим навантаженням, з класним просторовою жорсткістю. Не буде впливати ні волога, ні температури, тому що буде утеплено і так далі. Тобто все це вирішується. Просто всі ці розмови, от, ну, вони смішні, розумієте? Тому що я вже казав, що ті, хто продає каркасні будинки, вони економлять на типах оздоблення, на товщині утеплювачей, на матеріалах, коли вони показують, які вони супер-пупер будують класний модульний будинок, а у нього за спиною стоїть е, каркас, обшитий дешевим китайським вітробар'єром. Ну, вибачте, що я вам на це скажу? Якщо вони навіть на цій херні економлять, то що ж вони там не економили? Розумієте? Або коли він стоїть і розповідає про те, що от вони використовують сушильні камери, от, а потім е, в наступному кадрі стоїть мужик і обробляє сухе дерево після сушки в ванночці з пропіткою. Чого, зовсім хворий, чи що, блін? В ванночці з пропіткою можна обробити лише вялене дерево. Ви з сушильної камери дерево ніяк в ванночці не обробите. З сушильної камери дерево обробляється в автоклаві. Під тиском, блін. По-інакшому туди рідину не засунете. <laughs> Розумієте? Це фізика. Йоп вашу медь. І коли от на все це дивишся, це виглядає просто смішно. Розумієте? Коли вони починають мене хейтити, хейтити цегляні <laughs> будинки. Тому, пане Віталій, я вже відволікаюся, це ваша справа. От, але я вже багато разів казав, що нормальні проєктувальники з підрядником допоможуть вам прийняти рішення ще на, ескі... на етапі ескізу. Якщо замовнику треба допомога в розрахунку бюджету варіантів будівництва, ми це робимо. Наприклад, там, от ви запроєктували будинок і хочете попросити, порахуйте мені по технології цегляний будинок або газоблок, або каркасний будинок. І ми порахуємо, тому що це все прораховується на етапі ескізного проекту. Це от так прораховується насправді. Розумієте? І коли ви побачите різницю, ви зрозумієте, а де економія? <laughs> Сука, це як е, машина електрички. Я економлю на бензині. Ти, ти сука, екон... повинен економити бензин, чи ти повинен економити свої гроші? Ти все ж таки определись. Тому що те, наскільки падає ціна електричок, про яку ти нахер взагалі економію кажеш, розповідаєш. Ти ж гроші повинен економити, а не бензин на заправці, блін. Ну, коротше, друзі, правильно ставте питання, добре? І, від, і не, не треба нічого вигадувати, дійте по алгоритму. Ескіз, розрахунок бюджет варіантів, прийняття рішення з чітким розумінням сроків будівництва, зовнішнього вигляду, вартості варіантів, і ви вже приймаєте свідомий, робите свідомий вибір. Так працюють професійні проєктувальники. Їх небагато, але одного я знаю. Як же їх сайт називається? А, ось, друзі, да. Ну, ви знаєте вже, да. Ось їх сайт. От, можете зайти. Е, сайт Telios точка ю а. Це ті, хто працює професійно, як слід. Ну, насправді, багато фірм, що працюють професійно, друзі. Ви ж це знаєте. Тому немає значення, до кого ви будете звертатися. Головне, щоб вам допомогли з прийняттям рішення. Так, ну а класичний підхід дійсно, перший цегляний поверх, другий дерев'яний, це стиль шале. У нас навіть є проекти такі, будинок на схилі, і там перший поверх повністю цегляний, а другий дерев'яний. Я на одному з вебінарів вам його показував. От. Так, дякую за ваші питання. Вибачайте, що я десь там десь відволікаюся, друзі, але воно, знаєте, одне за одне чіпляється, а воно ж десь болить. А, ось тут болить. Так, підписка, лайк, коментар. Погнали далі.